Шановні друзі, колеги, учасники з'їзду, для мене сьогодні є дійсно гордим стояти тут, в цьому залі, і приєднатись до команди нашого краю. Я собі не один раз задавав запитання, йти на вибори цей раз чи ні. І хочу сказати, що саме партія «Наш край» та команда, яка об'єднала людей справи. Мені це дуже подобається, тому що ми, ті люди, які сьогодні мають різний життєвий досвід, ті люди, які сьогодні в цьому залі всі роки своєї діяльності працювали при різних владах, при різних президентах, урядах для того, щоб робити нашу державу заможною, підвищувати якість життя наших людей. І дійсно, я сьогодні підтримую всі ті кроки моїх колег і ті, які будуть виступати в подальшому, що якість життя залежить від комфорту і затишку кожної людини. Мені, як людині, який очолював місто ці роки, боляче сьогодні бачити, що той поступальний рух, який ми мали щодо енергозбереження, енергоефективності, а це реальні кроки в місті, в Україні до якості життя, до комфорту, він сьогодні майже зупинений. Ми почали залучати міжнародні інвестиції, використовувати грантові кошти, але, на жаль, сьогодні ці програми також майже не діють. Я впевнений, що підняття тарифів і перекладання всіх проблем держави на плечі людей – це не шлях якості життя, це не шлях України, це не є європейський шлях. На жаль, сьогодні ми не маємо належного законодавства, яке б захистило людину, і ми говоримо про справедливі тарифи, європейські тарифи, забуваючи про те, який рівень доходу, який сьогодні рівень життя нашого населення. Я тільки один приклад приведу вам, шановні колеги. Ще нещодавно за тисячі кубів газу ми платили від семисот до тисячі гривень. Сьогодні ціна сім тисяч. Скажіть, будь ласка, чи зможе сьогодні родина заплатити за ці послуги, маючи навіть невеличку хатинку в районі, в селі? Чи може сьогодні сім'я, яка має котел, заплатити ці кошти при нашій мінімальній заробітній платі? Я нещодавно був в будинках міських, в школах, в різних містах України по проектам, в яких зараз працює енергозбереження. Ви знаєте, і ви це знаєте, ми отоплюємо сьогодні, на жаль, вулиці. Ми сьогодні в садочках і школах маємо диряві вікна. Ми сьогодні маємо стіни, через які йдуть втрати, і ці всі втрати лягають на плечі батьків, на бюджет нашої держави і, відповідно, на всіх нас.
Нам потрібно сьогодні не тільки говорити про стандарти життя, нам потрібно робити все, щоб ці стандарти якості життя, вони стали реаліями. Я ще один приклад приведу, також не говорячи конкретно про Житомирщину, що сьогодні грантові кошти, які надають Україні, на жаль, обкладаються податками в Україні. Іноземні інвестори не розуміють, чому гуманітарна допомога має оподатковуватись. Чому сьогодні така складна юридична і практична допомога отримання погодження Міністерства фінансів для залучення дешевих грошей для муніципалітетів. Я скажу, дорогі колеги, я впевнений, що ми не маємо бути популістами, як це сьогодні робить влада чи опозиція. Ми сьогодні маємо бути тими прагматиками, які, отримавши довіру людей, виборців, прийдемо в органи місцевого самоврядування і там почнемо стукати в двері Верховної Ради для того, щоб наші проблеми, наші сьогодні питання гострі, вони були все ж таки висловлені в законодавчому органі в вигляді законів, і щоб якість життя громад, якість життя людей, вона була вищою, а аж після цього говорити про зростання цін. Ще один момент. Не можна сьогодні з людей знімати гроші за послуги, які не надані. І, на жаль, програма встановлення теплових лічильників майже не працює, її блокують. Встановлення взагалі приладів обліку і е, облік оплати за реальні послуги зупиняється і не працює в регіонах. У нас попереду дуже багато роботи. І я хочу сказати, дорогі колеги, я радий і ще раз кажу бути з вами, тому що я впевнений, що за плечима кожного з вас є довіра людей, яка придбана своїм трудовим і життєвим шляхом. І за цей місяць ми ще зможемо донести до людей свою думку, отримати мандат довіри, але я впевнений, що ці вибори, перші для нашого краю, мають бути якраз формуванням команди, гідної команди, яка потім з нашою допомогою війде в парламент України. Я впевнений, «Наш край» – це парламентська партія, це партія простих трудових людей. Успіху всім нам! Дякую вам!